У центрі міста Миргород 14 соток землі відгородили парканом. За ним світлиця, млин, капличка та інші будівлі. Це експонати нового музею.
Повна його назва – етнографічний музей під відкритим небом козацького побуту, козацького стану. Розбудова йшла силами активістами козацької громади. Козаки по суботах, по неділях, інколи серед тижня приходили, розбудовували.
Допомагаю в будівництві, прибиранні, долучаюся до деяких заходів, які тут проводяться. Я також хочу відновити історію козаків, чим займається Миргородське козацьке товариство. Я про це дізнався і мені закортіло.
Почали будівництво близько 3 років тому. До нього долучився і Сергій Остріжний.
Козаки віруючі були люди. І в кожному козацькому стані є своя там церква або капличка. Це наша капличка. Ми її побудували десь 1,5 роки назад. Своїми руками, все ви можете зайти подивитися тут, все вже престол, але ще воно не готове.
У цьому комплексі відвідувачів ознайомлюватимуть із побутом козаків. Для цього мають, зокрема, салютні гармати.
В першу чергу вставляється фітіль, ззаді ось отвір, вставляється фітіль. Потім мірчуком, он там мірчук, ось мірчук, насипається порох у цей мірчук, засипається отвір з того гармати і пижується. Увага! Постріл! Береженого Бог береже, а козака шабля. Ось і в мене ця шабля, будемо вважати, що вона бойова. Ну, вона й приблизно похожа на бойову. Порохівниця. Кроме цього були пістолі в козаків ще, були фузейки, ну, оружие було, були ніж, колодач.
Виконують роботи за рахунок грантів та грошей благодійників. Нині витратили приблизно 300 тисяч гривень, які отримали за перемоги у міських проєктах, а ще близько 60 тисяч зібрали самостійно, каже Микола Коваленко.
Практично всі були використані на пиломатеріали. У 2017 році ми приймали участь у громадському бюджеті. І ми виграли грант тоді 200 тисяч. Для нас це були величезні кошти. Ми виграли декілька разів гранти «Місто активних громадян», це 30 тисяч.
Приміщення у комплексі звели так, аби вони були схожі на старовинні. Кожне будували без проєктів. Цим керував Сергій Литвин.
Старався їх розмістити, щоб вони були як в ансамблі грали. Тобто капличка, млин, козацька світлиця, куріні, щоб вони грали ансамблем. Ще, думаю, тут криниця буде, кухня для козаків, де варитимуться куліші, там те більш так упорядкувати. Тином більше заплести під український стиль зробити.
Нині комплекс готовий приблизно на 90%, говорить Микола Коваленко.
Десь перед Новим роком, а це там 26 грудня, ми закрили всі роботи, практично законсервували.
Тому що негода, погода стрімко міняється. От, і я надіюсь, що десь як тільки потепліє, буде плюсова температура, а це більш того, що в квітні ми зможемо тут працювати.
За словами Миколи Коваленка, відкрити музей планують влітку цього року. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.